Інтелектуальний конкурс «Ерудит» для учнів четвертих класів слов'янських шкіл відбувся в стінах тринадцятої школи. Вже одинадцять років він проводиться в нашому місті, але з кожним роком організатори його удосконалюють. Тож участь цього року взяли всі школи Слов'янська, Миколаївки та Святогірська.
Наша задача организаторов конкурса детей наградить в этот же день. Но поскольку это требует времени, значит, дети в это время находятся в стенах определенного учебного заведения. Они обязательно отдыхают здесь, у них концертная программа, у них есть развлекательные конкурсы, они принимают участие в разных видах интеллектуальных конкурсах, физического воспитания. Они просматривают мультфильмы, они посещают столовую.
В одному з п'яти предметів школярі мали змогу випробувати свої знання в математиці, інформатиці, англійській мові, в художній праці або природознавстві. На вирішення десяти нестандартних завдань дітям дається одна година. Якщо учень закінчив раніше або у той час, поки роботи перевіряються, школярі можуть відвідати ігрові кімнати або їдальню, яка тимчасово перетворилася на вітальню. Інтелектуальні завдання готував навчально-методичний центр. При їхньому розв'язанні потрібно не тільки знання, але й фантазія та творча особистість учня, адже однієї конкретної відповіді в рішенні немає.
Но если в контрольной работе мы проверяем какие-то базовые знания, выходим на какой-то государственный стандарт знаний, то эти задания рассчитаны больше на креативное, то есть творческое мышление ребят, их нестандартный подход к решению каких-то логических заданий.
Олександр серйозний хлопчик, тож обрав інформатику. І зі всіма завданнями впорався за двадцять хвилин. Найважчим йому здалося завдання, в якому для прикладу пропонувався мультфільм.
Ну, не знаю, мне, мне кажется, что задание номер два, потому что я мало смотрю мультиков.
Вот вы в школе не учите информатику, насколько тебе тяжело это решить?
Не знаю, мой папа просто информатик.
Переможцями в номінації «Англійська мова» стала Діана Шалашина, школа номер дев'ятнадцять. В номінації «Інформатика» Давид Тесленко, Миколаївська школа номер один. В математиці перше місце зайняла Анастасія Решетняк, школа номер вісімнадцять. В художній праці Аліна Кушнарьова, школа номер п'ять. Та в номінації «Природознавство» переможцем стала Олександра Веремеєва, учениця школи номер дев'ять.